Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок. Я пізнаю світ. Тиждень 25, урок 220. Україна і світ. Гопак, бойове мистецтво козаків. Географія відкриттів і досліджень. На початку уроку визначимо власні завдання до уроків «Я пізнаю світ». Перегляньмо трейлер.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чому український народний танок гопак називають бойовим мистецтвом? Чому період з кінця 15 до середини 17 століття називають епохою великих географічних відкриттів? Який рельєф Автономної Республіки Крим? Яка гора є найвищою вершиною Кримських гір? Які корисні копалини видобувають на Кримському півострові? Яка основна властивість погоди? Що вивчає метеорологія?
Сьогодні продовжуємо говорити про життя козаків. Тема нашого уроку – гопак, бойове мистецтво козаків. А що ви знаєте про цей танок? Перегляньмо відеофрагмент. Дамо відповіді на запитання.
Отже, як ви зрозуміли, то це український танок гопак. На вашу думку, надскладні рухи танку можуть виконувати лише чоловіки? Чи звернули ви увагу на ці рухи? Так, щоб виконати такі рухи, треба мати неабияку силу, вправність. Отже, такі рухи виконували чоловіки сильні, чоловіки мужні, треновані. І якщо ви звернули увагу, то всі ці рухи, вони якимсь чином нагадують бойові такі рухи, так? От хлопці, які займаються бойовими мистецтвами, напевне, щось таке й впізнали. І оці шпагати в повітрі, і ось ця присядка – це дуже складні рухи. Прочитаємо інформацію разом з диктором. Це цікаво.
Це цікаво. Бойове мистецтво січовиків було надзвичайно майстерним. Виконання більшості прийомів вимагало неабиякої вправності, якої навчав саме бойовий гопак. Рухи руками й ногами в танку, як на землі, так і в повітрі – це уявні удари. А виконання пісні під час танцю тренувало дихання й витривалість воїна. Козаки танцювали в повному озброєнні, з шаблею в кожній руці, що посутньо ускладнювало виконання вправ. Спершу тренувалися на землі, а потім на бочці, у русі, шліфуючи свої рухи до найточніших.
Перегляньмо відеофрагмент, чи схоже тренування у відео на танок? Чи легко повторити рухи козаків? І чому січовики вбиралися в шаровари?
Червона рута, небо синє, пісня мами солов'ї.
Старий Дніпро, Карпати,
Трембіти голоси потужні, яскраві клуні та стодоли, красиві діти, щирі сини, стара історія і нова.
ліси, родюче поле, люди добрі, працьовиті, твоя культура, рідна мова, Герої є і будуть, їх не забудуть і
Наш край від заходу на схід, як сивочолий мудрий дід, хоч разом з тим, мала дитина.
Отже, як ви побачили, тренування дійсно схоже на гопак. А ще ми бачимо такі рухи, акробатичні навіть, то великої майстерності, великої вправності треба мати, щоб все це виконувати. І чому січовики вбиралися в шаровари, як ви гадаєте? Так, щоб всі оці рухи не сковували, щоб вільні були рухи, легко рухатися. У тісному одязі, напевно, це зробити буде важко і складно. Розв'яжемо задачу. Хвилинка математики. Задача від Аї. Звичайно ж, це задача про козаків. Шаровари в запорожців широчезні. Тож козак Чуб купив 12 метрів тканини на штанини. На кишені утричі менше і стільки ж на пасок. Козак Усенко худий, тому на штанини, пас та кишені взяв удвічі менше тканини, ніж Чуб. Скільки за довжиною матерії козаки придбали разом? Натисніть на паузу та розв'яжіть цю задачу. Що ж, перевірмо. Отже, козак Чуб купив на штанини 12 метрів тканини. Також на кишені він купив утричі менше. Це скільки? Це 12 поділене на 3. І стільки ж тканини він купив і на пасок. Тобто 12 поділене на 3 треба взяти двічі. Отже, всього тканини купив козак Чуб стільки. 12 поділити на 3 – це 4. 4 помножити на 2 – це 8. І 12 плюс 8 – це буде 20 метрів. Це козак Чуб купив. Що у нас сказано про козака Усенко? Він був худий, тому тканини купив удвічі менше. Тобто 20 поділимо на 10, поділимо на 2, вибачте, і буде 10. 10 метрів – це Усенко. А разом то 20 додати 10, і то буде 30 метрів. Усього 30 метрів придбали Чуб та Усенко. Ось так. Пригадайте, на минулому уроці ми говорили з вами про географічні відкриття. Пам'ятаєте? Так. Відгадаємо загадку від Бубу. Обери материк. Не найбільший на планеті Земля. Не той, що його обрали собі домівкою пінгвіни, і не той, природні зони якого подібні до природних зон Євразії. Натисніть на паузу, виконайте завдання. Отже, Перевірмо. Обери материк не найбільший на планеті. Тобто це не Євразія. Не той, що його обрали собі домівкою пінгвіни. Це не Антарктида. І не той, природні зони якого подібні до природних зон Євразії. Це не Північна Америка. Це Африка. Пригадай, хто з дослідників-мореплавців довів, що материк, загаданий Бубу, з усіх боків оточений водою? Обери правильну відповідь. Це А. Марко Поло, Б. Фінікійці і В. Ератосфен. Тож пригадайте, хто це був? Так, це були фінікійці. Фінікійці. Наприклад, фінікійські мореплавці першими обігнули Африку і довели цим, що материк з усіх боків оточений водою. Так говорилося у тексті, що на сторінці 5. Отже, це фінікійці. Обвели. Назви материки, відомі в часи створення глобуса Бегайма. Пам'ятаєте, на сторінці 39 карта півкуль Землі за глобусом, створеним німецьким географом Мартіном Бегаймом. І якщо ви пам'ятаєте, то там на ньому вказана частина Африки, частина тільки лиш Європа, Азія, декілька островів і більш нічого ми не бачили. Ось же відомо було тільки про ці материки. Розгорніть сторіночку 39 і подивіться. А ми з вами рухаємося далі. Прочитаємо інформаційну довідку пошепки разом з диктором та виділимо основне. Візьміть олівець, читайте та виділяйте основне.
У період з кінця 15 до середини 17 століття мореплавці-дослідники з Європи виявили найбільше географічних знахідок, які назавжди змінили карту світу та уявлення людства про його величину. Саме тому цей час згодом назвали епохою великих географічних відкриттів.
Дізнайтеся більше про ці великі географічні відкриття. На сторіночці 45 і 48 у вас є додатковий матеріал. Перегляньмо. Ось ці картки. 45, так, зараз, зараз, ось так. Ось дивіться, 45. Тут ми бачимо Христофор Колумб, Америго Веспуччі, Марко Поло, Васко де Гама. І якщо ви перегорнете цю сторіночку, то там і написаний матеріал про цих дослідників, про цих мореплавців. Ваше завдання, бачите, все тут про них написано. І ще й такі зірочки є. Ваше завдання – виріжте матеріали, оберіть картку, будь-яку зі сторінки 45-48. А краще, якщо ви всі картки вивчите. Прочитайте інформацію про відомих мандрівників світу. Розкажіть, презентуйте цей матеріал, розкажіть своїм близьким, своїм друзям про дослідників, про мореплавців, те цікаве, що ви дізналися. А потім позначте зірочкою на карті світу, що на сторінці 44, ось ця карта світу, материк, який досліджував ваш герой. Отже, це цікаво. Дізнайтесь про відкриття, про географічні відкриття. Ось ці картки, ось ці мореплавці відомі всьому світу. Дізнайтесь, що саме, який материк, яке було їхнє відкриття. Прочитайте, розкажіть про відкриття. Виріжте ось ці зірочки і на карті помітьте. На цьому наш урок закінчено. І я б хотіла б у вас спитати, дізнатися, наскільки добре ви все запам'ятали. Скажіть, чому український народний танок гопак називають бойовим мистецтвом? А чому період кінця 15-го до середини 17 століття називають епохою великих географічних відкриттів? На цьому наш урок закінчено, і я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!